Владико, Христе Боже, Ти, що страстями Своїми пристрасті мої зцілив і ранами Своїми мої рани вилікував, дай мені грішному сльози покаяння, освяти тіло моє пахощами Твого животворчого тіла і осолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від тієї гіркоти, що нею мене супротивник напоїв. Піднеси мій розум до Тебе, бо він прилип до землі, і виведи з погибельної безодні, бо не маю каяття, не маю душевного жалю за гріхи, не маю сліз утіхи, що приводять дітей до свого насліддя. Затьмарив я розум життєвими пристрастями, не можу звести очей до Тебе у хворобі, не можу зігрітися сльозами любові до Тебе, але, Владико Господи Ісусе Христе, скарби добра, дай мені грішному щире покаяння і серце любов'ю наповнене, щоб шукало Тебе. Подай мені благодать Твою та віднови в мені риси Твого образу. Я покинув Тебе, але Ти не покидай мене, вийди на пошук мене, виведи мене на пасовища Твої та прилучи мене до овець вибраної Твоєї отари, насити мене з ними поживою божественних Твоїх тайн, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.